До вас питання, як, пане полковнику, які ви даєте гарантії безпеки для Російської Федерації, країни-вбивці?
Всі наші Збройні сили з цим святом професійним і сказати, що ви зараз є прикладом для всіх армій світу, які повинні бути збройні сили в державі, яка хоче бути незалежною і суверенною. Тому, хлопці, всього і дівчата, всього вам найкращого, будьте такими, як ви є, показуйте приклад всьому світу. Що гарантії Російської Федерації, нема ніяких гарантій для Російської Федерації, тільки повна перемога України. І потім все, що після цього е, витікає з цього, це репарації, це відбудова е, нашої країни і на всі е, ті, хто або приймав рішення, або виконував злочинні рішення на е, лавці підсудних в міжнародному трибуналі.
Пане Костенко, а на вашу думку, чому постійно, чому, на вашу думку, постійно з'являються оці дискусії?
Оце ми можемо гарантувати.
Там ми, звісно, зараз в студії іронізуємо, але я б навіть називала не дискусія, а пропозиції, чи то зберегти це пункт Путіну, чи то дати якісь гарантії безпеки. Для чого це? Кому це? Це якісь ігри, чи заплатили гроші? Ну, тобто, бо я, якщо чесно, після того всього болю, який пережив український народ, я не розумію, як комусь тверезому і адекватному це може взагалі прийти в голову.
Я думаю, зараз Російська Федерація шукає можливості, як правильно вийти із війни, і вони розуміють, що війну вони програли в очах міжнародної спільноти. Вони показали, що вони не є сильною державою. Ну, ми не рахуємо ядерної зброї. Ядерна зброя – це вже такий апокаліпсис, то вона не буде вважатися військовою зброєю, тому що коли її використають, то не буде переможців, всі будуть ті, хто програє, всі будуть програвшими. І вона таким чином звертається до різних лідерів і намагається з ними про щось домовитися, щоб вони начебто вплинули на ситуацію. В тому числі я розумію, про що ви кажете, про пана Макрона, який заявляв, що давайте допоможемо Росії зберегти обличчя. Я вважаю, що це буде велика помилка світу, саме за світу, цивілізованого, скажімо, світу, тому що якщо зараз зло не понесе покарання, зло в обличчі Російської Федерації, то ми будемо мати не мир, а перемир'я, коли Російська Федерація зробить це знову. Зараз весь цивілізований світ має розуміти, що за те, що зробила Російська Федерація, вона має в першу чергу і лідери її, і народ Російської Федерації, і ті, хто виконували всі ці злочини, мають понести суворе покарання, щоб ми могли закріпити знову, могли говорити навіть знову про якусь стабільність в світовій безпеці.